Дедпул. Вже з початкових титрів розумієш, що фільм вийде шикарним. Звісно, є оце зерно сумнівів, що він зараз скотиться і стане другим зеленим ліхтарем. Але, слава Богу, такого не стається. Здається, я закохався. Здається, це найкращий легкий фільм про супергероїв. Здається, мені треба додому. В душ на півгодинки. Отож, з вами огляд на фільм «Дедпул», як завжди, без спойлерів, ну, крім камео Хью Джекмана, адже в цих кількасекундних моментах він грає неймовірно, мені здається, це взагалі найкраща його роль. Але перейдемо до сюжету, а він тут є. Ну, його можна розписати на одному листочку А4 зі всіма подробицями, але він є. Подивімося правді в вічі, ну хто йде на Дедпула з очікуванням сюжету типу Крістофер Нолан? Ніхто! Зате тут є те, за що на Дедпула і справді йдуть. Гумор! Цензурований та не дуже, туалетний і тонкий, прихований і ситуаційний. Він тут є і його неймовірно багато. Більш того, він якісний, і навіть жарти, від яких здавалося б мало відвертати, втиснуті якось так, що не порушують межі оцієї внутрішньої культурності і не викликають незручності перед людьми в кінозалі і сорому за те, що дивишся таке. А от в недавніх 50 відтінках чорного якраз такі відчуття і були. І навіть жарти, висмоктані з пальця, тут абсолютно до речі, бо сам фільм висмоктаний з пальця, а особливо двоє помічників головного героя, які тут зовсім не приший кобилі хвіст. Втім, сам Дедпул неймовірно колоритний та харизматичний персонаж. Він зрушує стіну між глядачем та кіногероєм так вміло, що подекуди заставляє повірити, що це відбувається в реальному житті. І Райан Рейнольдс мене справді вразив. Ніколи не думав, що він настільки неперевершений актор. Я думав, у костюмі видавати емоції майже неможливо, а в нього вдається неймовірно круто. Моменти ж, коли на ньому маски немає, просто геніальні. Саме такі фільми, як на мене, ідеальна противага вбивчій серйозності DC. Максимальна скаженість, розхлябаність, купа жартів та винесений мозок в кінці фільму. Ось ідеальна консистенція Дедпула. Причому Дедпул не лише комедія. Тут можна побачити і серйозні, відверто дуже драматичні сцени. І вражає, як творці можуть переключитися з такої палітри гумору на таку серйозність і драматичність, і сум, і сльози. За декілька секунд це неймовірно! Окремої похвали заслуговує зйомка, особливо екшн-сцен. Тут все настільки гарно, динамічно, смішно і драйвово, ну просто магніфіко. І якщо в «Трансформерах» всі ці ефекти виглядали фальшиво з напусканням непотрібного туману та епічності, то тут тільки би встигати насолоджуватися красою спецефектів і їх влучністю. Якщо вас вже дістало, що я хвалю Дедпула, ще трошки, і я скажу недоліки.
Але поки ще трішки похвалю. Пояснення, звідки взялося псевдо Дедпул, шикарне. Музика та саундтреки в фільмі шикарно. Лице Вейда, яке виглядає, ніби авокадо кохалося зі старим авокадо, теж просто шикарне. Український дубляж шикарно. Отут якраз і можна почати говорити про недоліки. Справа в тому, що я вперше почув в українському дубляжі мати. Для когось це може бути недоліком, однак їх небагато і розставлені вони дуже правильно. Крім того, кількість звичайної лайки їх значно перевершує, і все це в сукупності виглядає дуже і дуже атмосферно. Можна придертися ще до того, що регенерація Дедпула діє дуже дивно і як того забажають сценаристи. З регенерацією пов'язали кілька справді основних жартів. Ну і звісно, наші люди геть не гіки. Майже ніхто не второпав численних відсилок до фільмів про супергероїв, а вони якраз одні з найсмішніших жартів фільму. Якщо підсумувати, то фільм легкий, ненав'язливий, дуже смішний і розриває всі шаблони про супергероїв. Його хочеться передивитися ще раз, якщо не зараз, то десь за місяць чи два. Якщо ви все ще задумуєтеся, чи йти на Дедпула в кіно, то звісно, що йти, навіть якщо ненавидите такі фільми, просто щоб зрозуміти, що він феноменальний і такого раніше практично ніхто не робив. І взагалі, якщо ви ще не підписувалися ані на цей канал, ані на мій канал, то як ви могли? Зараз саме час це зробити. Давай, роби!
З вами був Жека Сенін. Кохайтеся чорнобриві та не з авокадо. Бувайте!
Що за мудило? І здається, я зажирний для цієї качелі. Ну, крім камео Хью Джекмана, адже в цих кількасекундних не запоров. Гумор! Ор, ор, ор. Втім, сам Дедпул неймовірно колоритний персонаж. Він зрушує стіну між глядачем та кіно. Мені хтось дзвонить. Клас. Клас.